Станіславе, а взагалі, які юрисдикції зараз для українського бізнесу, ну, назвемо, найпривабливіші, да? І чому?
Залежить від того, який тип бізнесу і куди він виходить. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про... Давайте будемо говорити конкретно в контексті ай ті-бізнесу, то буває аутсорсний ай ті-бізнес, коли просто ми робимо на замовлення для когось продукт. Тоді реєструють зачасту там, де знаходяться їхні клієнти, це B два B клієнт. Це США часто, Естонія для того, щоб продавати по Європейському Союзу, Кіпр, зважаючи на відносно невелике податкове навантаження. Це ті країни, де реєструють. Якщо ми говоримо про продуктові бізнеси, які йдуть B два C, ну, якщо <laughs> навіть в тому прикладі, що я сказав, на Африку, ну, там африканські юридичні особи можуть реєструвати, ну, в конкретній країні маю на увазі, де вони ведуть діяльність. Тому що коли ви продаєте певний продукт B два C, ну, клієнту, вже кінцевому споживачу, вам дуже часто потрібна буде юридична особа в тій країні, де ви, власне, провадите основну діяльність, де ваші клієнти знаходяться.